Цей будинок був під обстрілом російських військових вночі двадцять першого вересня. Валентина Корнієнко нарахувала близько двадцяти вибухів. Розповідає, із сусідами ховались у під'їзді, бо бомбосховище зараз зачинене на ремонт.
У нас двері завінчуються на болт. Я відкривала, так мені чуть палець не відірвало. Така була взривна волна, двері отак от. І я руку убрала, а потім, коли ця волна пройшла, я вже тоді відкрила двері, щоб на всякий пожарний, може, цей угол ракета зацепить, щоб ми могли вискочити.
Галина і Наталя живуть у багатоповерхівці, в якій обстрілами зруйновані квартири в одному з під'їздів.
Ми не чули і не розуміли. Ми думали, що воно кудись летить, а воно так було чутно, як воно летить. Це взагалі ужас. А потім, оказується, утром вийшли, а отут четвертий під'їзд, і отсюда весь розбитий.
Надія Щербина, голова О С Б Б цієї багатоповерхівки, говорить, у четвертому під'їзді пошкоджені квартири із першого по десятий поверхи. Другий будинок, яким опікується жінка, також був під обстрілом.
Прямо в кришу прилетіло. Там теж криша розбита, эти, е, балкони всі понівечені, всі это, повністю під'їзні вікна, всі, все до рами вилетіло. Треба закрити якось, зима впереді. Звісно. Райисполком мені видав плівку. О, тільки оце балконі, вікна, балконі можна плівкою. Ну, до плівки нічого не дали, нема, кажуть, нічого. Нема ж ні рейок, ні гвоздів. Чим його, чим хочеш, те й роби. І не надають допомогу, хто зробить.
Цей продуктовий магазин згорів вщент. Снаряд влучив у нього напередодні зранку близько четвертої години.
Спрацювала сигналізація в магазині.
Син власниці крамниці Андрій розповідає, пощастило, що у приміщенні нікого не було.
Був вдома, спав собі спокійно, почув останній виліт касет градів. Після цього спрацювала сигналізація в магазині. Через десять хвилин я вже був тут, але нічого зробити ми вже не змогли, тому що все палало дуже сильно. Це було приблизно о четвертій годині ранку вчора.
Дмитро показує зруйнований обстрілами будинок сусідів, які з нього виїхали.
Вот, пожалуйста, посмотрите. Ну, забора, две секции забора нету. Крыша полностью. Внутри шкафы кухонные послетали со стен от такой волны.
За минулу добу від обстрілів загинули семеро людей, повідомив керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. З них троє у Херсоні. Зранку армія Р Ф вкрила вогнем один з районів обласного центру.
Сьогодні зранку росіяни почали з обстрілу Херсону. З артилерії гатили по Дніпровському району. Прибережні зони були під обстрілом. Там, на жаль, загинув один чоловік двадцяти п'яти років, під завалами вже дістали тіло рятувальники. Ще двоє отримали поранення, які знаходились поряд чоловіки. Також у Бериславському, в Бериславі звернувся Чоловік за допомогою внаслідок обстрілу вчорашнього отримав акубаротравму, і лікарі йому зараз надали допомогу амбулаторно. Вдарили по Микільському сьогодні. Росіяни, двадцять один, двадцять одна будівля постраждала, в тому числі дитячий садочок, ліцей. На щастя, поки про постраждалих немає відомостей.
Внаслідок ранкового обстрілу Херсона пожежі виникли у житловому будинку та гаражних приміщеннях, розповіла речниця Де Ес Ен Ес області Оксана Ульянова.
Один з ворожих снарядів влучив на приватне подвір'я, де знаходився власник. Чоловік отримав поранення. Медики не могли надати йому допомогу, тому що вхід до подвір'я було заблоковано вибуховою хвилею. Рятувальники прибули на місце події та надали доступ медикам до потерпілого. Чоловіка було транспортовано каретою швидкої допомоги до лікувального закладу міста Херсон.
Також армія Ер Еф завдала авіаударів по селам Тягинка, Ольгівка, Львове та Одрадокам'янка Бериславського району.
Також в селі Милове на околицях населеного пункту було загорання національного парку Кам'янська Січ. Силами Де Ес Ен Ес пожежу було ліквідовано. Використовуючи Б П Л А, ворог вчора атакував місто Берислав та село Шляхове. Були пошкоджені транспортні засоби, на щастя, без жертв.
За інформацією обласної військової адміністрації, всього за минулу добу російські військові вісімдесят два рази обстріляли правобережжя області. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини, Херсон.